Всім привіт! Огляд смартфону Infinix Hot 50 Pro Plus, версія 8256 в чорному кольорі вартістю 9 тисяч гривень на даний момент. Так, давайте дивитись на його комплектацію. Що з ним буде йти всередині. Так, я вже, звичайно, його відкрив. Так, тут у нас транспортувальна плівка. Звучання від JBL, 5 років підтримки плавності, я так розумію, 5 років оновлень. NFC, IP54 стандарт захисту, 6,8 мм дуже тоненький смартфон в товщину, вигнутий дисплей, Helio G100 процесор, 120 Гц AMOLED дисплей, 33 Вт швидка зарядка і 5000 мАч батарейка. Для такого смартфону це прям дуже крутий показник, тому що от подивіться, наскільки він тоненький. От, ну, мабуть, один з найтонших смартфонів, які взагалі в мене були на огляді. Пам'ятаю, ще були якісь дуже тоненькі, з таким цікавим дизайном, але це давненько вже не було такого. Щоб наскільки тонкий. Звичайно, він тонкий тільки в самому корпусі, там, де блок камери, то бачимо, да, блок камери, так він, ну, досить виступає сильно з корпусу, але все рівно. Дуже приємно відчувається, він дуже легенький і дуже тоненький. В комплектації у нас буде скло на екран, скоба для SIM-слота, чохол пластиковий захисний, є блок для зарядки на 33 Вт і кабель Type-C. Ну, комплектація супер у пристрою, тобто є все. Це дуже, дуже серйозний плюс, да, що ми одразу і чохол, і скло отримуємо вже одразу в комплектації. Так. Ну, тут кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, потрійна камера спалах, знизу Type-C, слот для сім-карточок, немає слота для microSD. Так. Розблокуємо. Ось, дуже тоненький і дуже приємний лаунчер XOS на 14-му поки що Android. До речі, є якесь оновлення, можливо, вже там щось і серйозніше приплило, воно не маленьке, але вже ну, наче нічого не написано, просто якісь помилки. Да, такого наче нічого немає, що це 15-й чи ще щось. Да. Поки що на 14-му Android свої оновлення він отримувати буде, ну, я так розумію, років 5, да, буде виправлятись всі помилки. Тобто це не факт, що там прямо постійно будуть приходити якісь оновлення, просто гарантують, що 5 років він буде плавно працювати. Так, основна камера 15 плюс 2, 50 плюс 2, 13 фронталка, Так, закриваємо. Давайте подивимось на результати бенчмарків. Вони тут непогані. От, тест процесору, тест відеоприскорювача і Antutu бенчмарк. Чудово. PUBG Mobile працює на середніх, таких високих налаштуваннях. Зараз я вам це покажу. Так, і ось налаштування HDR Ultra, тобто бачимо, досить високі налаштування йдуть в PUBG Mobile. Тобто ігри працюють досить і досить таки непогано, як для смартфона за цю вартість. І взагалі, так, давайте ще подивимось на інтерфейс камери. Мені дуже подобається цей пристрій. Бачимо, багато є різних режимів: 1080 60 FPS, 2К 30 FPS. Ну, тут з точки зору лаунчера, як вони все тут намалювали, зробили в камері, ну, все просто супер. Покажу вам зараз приклади знімків на основну камеру. От, в цілому від смартфона дуже приємне враження, такий досить унікальний зовнішній вигляд, тоненький, приємний смартфон, чудова комплектація і чудовий хороший лаунчер. Як за свої гроші, тим більше, що він зараз продається по максимальній ціні 9 тисяч гривень, він буде дешевший. Це дуже-дуже непоганий варіант. Єдиний мінус, що да, це просто такий невідомий, да, бренд Infinix для широких, да, користувачів. Тому от єдиний от мінус — це брендовість, да, цього смартфону. По всьому іншому, по екрану, по характеристикам, по комплектації, по зовнішньому вигляду це плюси. На цьому все. Дякую за перегляд.